До мирного треку, мирного процесу, мирних переговорів, по-різному це називається. І от конкретно про що. Вчора два військові злочинця, Сергій Лавров і Микола Патрушев, зробили низку заяв. У Лаврова там була прес-конференція за підсумками 2024 року, як глави зовнішньополітичного відомства Російської Федерації, підбивав підсумки якісь там і так далі. І от про що сказав Лавров? Лавров сказав про гарантії безпеки, але в дуже такій, ну, я не можу сказати образливій формі для України. Це і так зрозуміло. Принизливій доволі формі. І Патрушев також. Я хочу от запитати, що ти думаєш з цього приводу. Про що каже Лавров? Лавров каже про те, що ну мы там готовы будем в какой-то момент обсуждать гарантии безопасности для страны, которая еще называется Украиной. И Патрушев виходить і каже: ну, послушайте, переговоры должны быть только между Российской Федерацией и Соединенными Штатами, никакой Европы здесь быть не должно. И вообще, говоря о перспективах Украины, она прекратит свое существование в 2025 году. Тобто перший каже про те, що пока еще страна называется Украиной, мовляв, там и другая часть еще там не самоопределилась. А інший каже про те, що в 2025-му взагалі там припинить існування. Я у тебе хочу запитати, це от традиційна, як ти думаєш, це традиційна логіка, це традиційна риторика ворожа злочинців військових, да, російських? Чи, можливо, вони спеціально наганяють таку історію перед переговорами, да, завищують градус, можливо, ну, залякують. От як ти це бачиш?
Ну, дивись, я бачу це як велике вітання Дмитру Гордону, да? Тобто, ей, що там? Друге, я тобі скажу, ну, слухай, це да, це вони підвищують ставки, само собою, тому що ці всі розмови, що не буде більше такої держави, не буде України, бла-бла-бла. Ну, чесно тобі скажу, так, кот Марік один дома тримався, Людмила, то я читаю комент. Так ось, вони це кажуть з 2014 року, ну, якщо так взяти, і активно почали казати це з 2022-го, що більш не буде такої країни, більш не буде такої держави, і все буде Росія. Але ж ні, ми бачимо, що ні. Я тобі скажу, ми бачимо, що, ну, на мій погляд, якраз суб'єктність нашої держави, вона кується прямо зараз, да, гартується. Тому це все таке. Але вони таке кажуть, значить, вони розуміють, що ось ми з тобою маємо скільки? 5 днів до інаугурації. Да? Угу. Мені здається, що за ці 5 днів вони зроблять щось таке, ну, чим вони дійсно підвищать ставки. Що це буде, не знаю. Не знаю, чесно, не хочу навіть гадати, не хочу бути таким собі Дмитром Гордоном, да? Але щось буде досить дике. Чому? Тому що то, що я бачу тут, я вже 2 дні чи 3 дні тут, 3 дні вже тут. Я спілкуюся з військовими також, да, і що вони мені кажуть. Якщо ми говоримо про штурми зараз, то окупанти майже не використовують техніку. Тобто вони йдуть там піхотою, вони йдуть цивільним автотранспортом, який вони віджимають у місцевих. Досить дивна стратегія нова, але вона дуже вірна. Наприклад, на Торецьк вони наступ здійснюють на електросамокатах. Тобто вони безшумні, їх не чутно, і ось вони таким чином.
Ну да.
Але танки, техніка, вони її десь накопичують. Тобто вони її не використовують. Так, її тут досить багато випалили, окей, але ж вона є, і вони її не використовують, вони її коплять десь. Де, для чого, не знаю. Але я думаю, що до 20-го, до 21-го там, да, вони здійснять десь щось, що, ну, скажімо так, буде іншою ставкою на тлі нашої ставки в Курській області. Ось, тому я тобі чесно скажу, я не чекаю нічого доброго, нічого гарного, але ж, ну, це не песимізм, це реалізм, мабуть, якось так.
Пане Микола, а от ти на таку цікаву тему вивів. Я дивився інтерв'ю Чалого, екс-посла України в Сполучених Штатах, і він колезі там давав інтерв'ю і каже: ну, слухайте, є таке припущення у мене, що Росія може використати там або «Орешник» з ядерним боєзарядом, але по західній частині України. Ну, він не сказав по західній конкретно, він каже, там ближче до кордонів з НАТО. Так, ну захід найближче там до кордонів. Ну, є інші області, які реально там ще межують з іншими країнами, членами НАТО, але от чому? Тому що Путін хоче показати, що у нього є суперзброя, він хоче максимально завести ставки, він хоче, щоб одразу Трамп йому зателефонував після інавгурації і сказав: все, Володя, прекращай, давай уже, правда, садиться договариваться, вот хочешь область вот эти там, давай как-то договоримся і так далі. Як ти думаєш, чи реально можливий ось такий удар з ядерним боєзарядом, про який каже Чалий, по території України поблизу кордонів з НАТО? Це можливо?
А чому ні? Ну, а чому ні? А що йому завадить, це по-перше, да? А що зробить колективний Захід, це по-друге, нічого. Ми це вже все бачили. Ми, ну, слухай, ну вже все було, окрім ядерки, да? Ну, все, що тільки можна. І ми при кожному там підвищенні, скажімо так, ставок Росією, ми думали, ну ось зараз Захід Захід точно щось скаже. Нічого. Я думаю, що може бахнути. Єдине, що я не думаю, що це буде ядерка, тому що, ну, давай прямо скажемо, навіщо? Да? Вони ж там всі зараз кажуть, що їм вже ядеркою бити не потрібно, їм потрібно бити лише орешником з бойовою частиною. Як вони кажуть, що вони вдарили без бойової частини по Дніпру, і з бойовою можуть вдарити десь ще. Те, що це буде західна частина нашої держави, я тобі скажу, я теж в це вірю, тому що, ну, їм потрібно не стільки для колективного Заходу щось. Ні. Їм потрібно нашим людям дати чітко зрозуміти, що, людоньки, війна, вона така ой-ой-ой, тому бити там по Дніпру, по Запоріжжю, по Донецькій області, там тощо, їм вже не потрібно. Вони тут луплять кожного дня. Да? А ось вдарити по західній, там, де люди трохи, ну, трохи не розуміють, що коїться, да? Вони трохи в іншому світі. Ось туди можуть бахнути, тому що для Путіна набагато важливіше за думку колективного Заходу, йому важливо, щоб... О, знов щось бахнуло, бачиш?
Я чув вже.
Да. Йому важливо, щоб люди в країні нашій, щоб вони були готові закінчити війну. Тому що війна ця, ну, вона не вигідна вже Путіну. Вже все. Він вже думає, та як з цього випетляти. Да? Але він повинен в його баченні випетляти переможцем якимось таким. Тому так може бахнути, так може бахнути по західній, може бахнути по тим же газосховищам. Да? І коли ти розповідав про атаку ракетну, ти згадав про Польщу, про те, що вони здіймали літаки.
До речі.
Ха, навіщо? Ну, щоб захистити себе. Да? Не нас, а нас то таке, знаєш, нехай, але себе так. І якщо Путін бахне там, ці літаки, вони побачать, що то були ракети, які вони збити не можуть. І тоді, ну, може бути, що вони теж замисляться. Але поки що вони наблюдають. Ти мене вибач, да, якщо можна таке в ефірі чи ні, вони, да, ось вони дивляться та й все.
Ну, так, а що вибач, я реально, то це можна лише підтвердити фактично, тому що так воно і є. Але знаєш, в останній час чомусь так скільки заяв різних, скільки матеріалу в пресі, скільки такої інформаційної шуміхи про те, що от Путін зустрінеться з Трампом чи Трамп з Путіним, що от найближчий час буде телефонна розмова. В Вашингтоні, в Мар-а-Ларго кажуть одне, що там вже готується зустріч Трампа і Путіна, в Москві зовсім інше. От 2 дні я це спостерігаю. Там спочатку радник Трампа з питань нацбезпеки Майк Волц каже про те, що зустріч готується.
Пєсков наступного дня відповідає: ми про це не знаємо. Ну, тобто, у нас немає інформації, що там зустріч готується. Потім Трамп каже: я хочу в найближчий час зустрітися з Путіним, я якнайшвидше, каже, одразу після інаугурації. Пєсков знову коментує щось. Ну, у нас немає інформації про те, що якась зустріч готується. І виходить так, що з однієї сторони кажуть, що зустріч готується, і от-от вона має бути. З іншої сторони кажуть, ну, ми не знаємо, нічого нам про це не відомо. Що відбувається, як думаєш, що це за ігри такі?
Слухай, я теж це все бачу, це все читаю. Я ще у жовтні місяці, мені здається, попереджав своїх там читачів, підписників, да, що зараз буде нестися таке, тобто кожного дня інформполе, воно буде таке насичене, да, і нас будуть кидати то в полум'я, то в лід. Ну, тобто ось таке. Зараз те ж саме, те, що там кажуть, що буде зустріч, не буде зустріч, між ким. Давайте, слухайте, ну давайте дочекаємося, коли вона вже буде. Будемо думати по факту. Я не думаю, що Трамп зустрінеться з Путіним до того, як він зустрінеться з Зеленським. Для Трампа дуже важливо, точніше, для Путіна дуже важливо зустрітися з Трампом без нас. Трамп, я дуже сподіваюся, що він на це не піде, але я тобі скажу, що, слухай, як ми з тобою казали тиждень тому, да, давайте не будемо робити ікону ідола з Дональда. Тому що він теж така людинка, що ой-ой-ой, ми ще надивимося таких новин, що я вам скажу, коли-небудь хтось скаже, що ну Путін на тлі його ще й норм, тобто таке буде.
Пане Миколо, тут, якщо ще обговорити ось цей блок, хочеться дізнатися твої думки з приводу там наступних повідомлень, там, які від Штатів зринають. Я помітив, що дуже людей тригерить, і ми зараз це будемо спостерігати навіть в повідомленнях в чаті, побачиш, а коли говорять про мобілізаційний вік. От про що каже радник Трампа з нацбезпеки? Україні треба знизити мобілізаційний вік до 18 років. Через годину радник Байдена діючої адміністрації каже, Україні зрештою доведеться знизити мобілізаційний вік до 18 років. Тобто синхронна позиція цієї адміністрації Байдена і майбутньої адміністрації Трампа. Україна вичікує, ну, влада вичікує декілька днів, і от президент фактично відкидає ось цю, ну, я не знаю, прохання, вимогу, як це можна назвати, рекомендацію, я не знаю, як це називається зі сторони Сполучених Штатів, каже, ні, ми на це не підемо. Чому? Тому що у нас, вибачте, є багато бригад, які ще досі не укомплектовані. Ну, тобто логіка така, навіщо нам закликати там 18-річних, 19-20-річних людей, якщо їм нема з чим воювати? Дайте зброю, ну, а тоді вже будемо думати. Що це за історія? Як ти думаєш, чому вони ось так от синхронно почали вимагати те, на що вони точно знали, бо я знаю, що кулуарно Україна відмовляє від цього Сполучені Штати. Вони знали, що Україна на це не піде. Вони в пастку хочуть поставити, на розтяжку, чи як це можна назвати? Як ти думаєш?
Ти знаєш, так, тут можна сказати, що це є така собі розтяжка, тому що, ну, це є, скажімо так, прогрів нас перед тим, як викатити нам, або вже викатили, да, ми ще про це не знаємо, умови, за яких буде припинена війна, да, за яких закінчиться війна. Тобто або ось такий мир, або мобілізація всіх, в тому числі 18-річних. Я тобі скажу так, я в тому числі на Донбасі, але і в Києві також. Я спілкувався з пацанами з ТЦК. Там є, ну, блін, там є адекватні люди, само собою, як і всюди, люди, які пройшли війну, да, і ось вони там зараз. Я спілкувався з копами, які сумісно з ТЦК працюють там на перевірку документів тощо. Що вони кажуть саме з приводу цього, саме з приводу мобілізаційного віку? Вони мені кажуть: Микола, дивись, якщо буде таке, якщо ми будемо, скажімо так, відловлювати на вулицях 18-річних, вони кажуть, ми звільнимося, тому що ми не зможемо працювати тут, де нас люди будуть ненавидіти. Я тобі скажу, що Штати це прекрасно розуміють, тому що саме така логіка, вона ж повинна бути і у нашої влади також. Якщо це буде прийнято, ну, блін, ти не поясниш нікому, чому так, да? Чому навіть діти повинні йти. Тому я думаю, що Штати досить цинічно це викатують, щоб це всі бачили, щоб ми це з тобою там в тому числі обговорювали, людоньки нас дивилися, коментували там щось. Да? Тобто таким чином просто підвищується градус напруги у суспільстві, а потім ті ж самі Штати скажуть, але в нас є з вами вихід, ось ми можемо зробити мир на ось таких умовах, у вас не буде Донбасу, Луганської області, Донецької, Запорізької, Херсонської, Криму, але у вас не буде мобілізації 18-річних. І на думку колективного Заходу ми таки скажемо, а, ну окей. Знаєш, мені це дуже нагадує логіку Путіна, да? Коли він йшов на нас в 2022 році, він же думав, що зараз всі людоньки скажуть, все-все-все, ми не будемо, ми ні-ні. А людоньки пішли в ТРО, а людоньки випалювали колони техніки. Звичайні люди, звичайнісінькі, таксисти, пекарі там тощо. Тому тут, мені здається, колективний Захід, він теж, ну, трохи ошибається. Но я тобі скажу, що це все ж таки дещо воно працює. Тому що навіть в Краматорську мені люди кажуть, блін, ну у мене сину там через там декілька місяців буде 18, що мені робити? Я кажу, я не знаю, чесно. Ось така штука.